Велетенські великодні писанки встановили на Майдані Незалежності у Вінниці. Яскраві скульптури з традиційними орнаментами, рослинними мотивами, зображенням птахів і краєвидами міста привертають увагу вінничан. Вже восьмий рік поспіль писанки-велетні стають окрасою міста напередодні свята.
Писанками-велетнями напередодні Великодня знову прикрасили Майдан Незалежності у Вінниці. Кожна з 14 скульптур має унікальний розпис – квіти, птахи та елементи міського пейзажу. Вже восьмий рік поспіль ці символи великого християнського свята встановлюють у центрі міста.
Раніше до війни у нас тут проходили масштабні заходи. От фестиваль «Великоднє диво», де всі охочі вінничани брали участь у розписі цих писанок. Тому це не просто писанки. Тут сьогодні є 14 писанок, до яких доклали руку не тільки майстри мистецтв, не тільки митці, а й вінничани. Тобто тут душа кожного жителя нашої територіальної громади, хто хотів долучитись і хто хотів залишити своїм нащадкам от саме в цих писанках свою часточку душі, життя, майбуття, миру, тому що напередодні Великодніх свят це суто традиційно.
Яскраві скульптури приваблюють вінничан і туристів. Багато охочих зробити світлину на згадку. Подружжя Євсєєвих приїхали з Білої Церкви. Кажуть, подібні виставки бачили лише в Києві, але вінницькі писанки особливі.
Дуже гарні, саме таких не бачили. Тільки почали огляд і думаємо, побачимо щось. Побачили вже види Вінниці, птахів. Ну, писанка – це завжди приємно.
Поруч із писанками з яскравими орнаментами фотографується й Лариса Полонець із онуком. Сюди приходять щороку, аби помилуватись скульптурами та відчути дух Великодня.
У нас це вже стало такою гарною традицією. Писанки на Великдень виставляти дуже подобається. Дуже місто прикрашає гарно.
Символіка писанок несе побажання добра, здоров'я, захисту та родючості. Це спадок поколінь і відображення культурної спадщини. Побачити і сфотографуватися з писанками-гігантами у центрі Вінниці можна до кінця квітня. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».